Марія Ползікова – майбутній реабілітолог, а зараз студентка 6-го курсу і голова студентського самоврядування Придніпровської державної академії фізичної культури і спорту. За 3 роки, що Марія очолює студентське самоврядування університету, її команді вдалося реалізувати багато успішних проєктів. Один з них – налагодження комунікацій між студентами та студентським самоврядуванням.
У нас університет не такий великий, як інші, він маленький, і у нас є чат гуртожитку, у нас є чат нашого університету, це великі чати, доволі, ну тобто там 800-900 людей, але ми всі можемо написати один одному, спілкуватися. Також у нас є класні комунікації зі старостами.
Співпрацює команда із іншими університетами Дніпра. Коли російська ракета влучила у 118-й будинок і постраждав гуртожиток університету, на допомогу прийшли колеги з інших закладів освіти.
Я одразу подзвонила, написала в чат, мені поскидали якісь там університети, але найкраще спрацював, звісно, Горка, політехніка Дніпропетровська, Дніпровська, бо вони одразу скинули мені коменданта, я одразу зібрала тих, хто не буде залишатися, в кого вікна побиті, і вони одразу поїхали. Оце прям велика дяка, вони великі молодці. Всі університети допомагали.
Під час війни студенти долучилися до благодійних заходів міста, а також збирали гроші для військових. Студентське самоврядування університету подавали свої проекти на бюджет участі, щоб зробити життя студентів кращим. Не оминали жодні міські заходи для студентів. Більшість з них ініціює команда «Студентство Дніпра».
Ми зробили дуже багато, і студенти міста об'єдналися. У нас був неймовірний захід. Ми збирали макулатуру і на виручені кошти робили свято для дітей військових і для дітей. Інший гарний проєкт – це студенти Дніпра заради перемоги. Ми збирали плазму і на виручені кошти ми купимо все те необхідне, що нам надали по списку військові. А також в одному з гуртожитків УДХТУ усі студенти об'єдналися та робили окопні свічки, щоб передати військовим та підтримати їх в такі морозні часи.
Завдяки команді «Проактивне студентство Дніпра» дізнались і на всеукраїнському рівні. До Дня студента пройшли великі змагання «Битва за виш». Це конкурс між університетами у 5 етапів з різних напрямків – від вікторини до перевірки знань з домедичної допомоги. До битви долучилися студенти Академії фізичної культури і спорту та Національного технічного університету «Дніпровська політехніка».
Я вас вітаю! Ви перемогли в битві за виш. Це було дуже складно, була запекла боротьба, але ви виступили найкраще.
Єлизавета Таран очолює студентську раду Національного технічного університету «Дніпровська політехніка» не так давно, але вже встигла отримати відзнаку від міського голови Дніпра. Незважаючи на важкі часи, студенти, на думку Єлизавети, залишаються рушійною силою змін в державі.
Ми також об'єднані були Українською студентською лігою. Ці заходи були і в Києві, і в нас проходили в різних містах.
Також зараз конгрес приїжджає до нас, ми будемо в Дніпрі знову об'єднувати студентство взагалі України. І це такі дуже теплі зустрічі. Ми можемо трішки згруснути, трішки поплакати, але знову ж таки посміятися, задонатити і йти далі. Тому студентське життя зараз вирує. Якщо ти хочеш бути активним студентом, зараз і місто, і країна дає всі можливості.
Дніпро – місто молоді і активного студентського життя. Студенти воюють на фронті та працюють у тилу, збирають допомогу, відкривають шелтери для переселенців, організовують благодійні заходи для підтримки морального духу українців і представляють Україну на міжнародному рівні. І ніхто не полишає навчання, адже розуміють, що за ними майбутня відбудова України після перемоги.